17 лютого на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся щорічний фестиваль-конкурс української пісні «Вінок України». Захід ініціювало управління молоді і спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Хвилювалась та вболівала за конкурсантів і команда міської інформаційної служби.
Фестиваль-конкурс «Вінок України» приурочено до Міжнародного дня рідної мови, бо мова – це найбільше та найдорожче добро кожного народу. Конкурс української пісні проходить вп'яте та покликаний розкрити талановиту молодь Кам'янського. Незмінно підтримує подібні заходи й очільник міста, адже розвиток молоді – один з головних векторів роботи міської влади.
Дуже дякую за сьогоднішній фестиваль, за те, що ви надихаєте нас своєю творчістю, за те, що в цей нелегкий час ви знаходите в собі сили і можливість займатися творчістю, розкриваєте свої таланти. Я бажаю вам щастя, бажаю вам успіху, бажаю, щоб всі ваші мрії збувались, а зараз у нас у всіх одна мрія – це перемога України.
Кам'янське, без сумнівів, місто талантів. Цьогоріч 30 конкурсантів змагалися за звання кращих вокалістів у чотирьох номінаціях: сучасна пісня, народна пісня, дует та приз глядацьких симпатій. Голова Дніпропетровської обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов наголосив, що, можливо, саме сьогодні серед конкурсантів є майбутні переможці пісенного конкурсу Євробачення.
Ви впевнені в собі, ви цілеспрямовані, і у вас все вийде. Андрій Леонідович Білоусов завжди підтримує молодь і буде підтримувати, так як і наша партія «Бджола». Ви завжди можете на нас розраховувати. Бажаю вам ще більше перемог, досягнень.
З кожним роком охочих взяти участь у конкурсі стає дедалі більше. На тлі війни цьогоріч пісні конкурсантів були пронизані думкою про майбутнє України, її боротьбу, якою пишається увесь світ, та, звісно, неминучою перемогою. За звання кращих на сцені змагалися як аматори, так і професійні співаки, розповідають організатори.
І з захопленням всі на одному подиху ми всі продивилися всі 30 номерів. І я дуже вдячний всім, хто сьогодні був у залі, всім, хто працював, керівники з цими співаками, і з хлопцями, і з дівчатами. Ту підтримку, яку ми зараз отримуємо в цей складний час, коли йде війна, це дуже, ну, дуже вдячно. І молодіжна рада, і управління молоді та спорту, що є подарунки, що ми відмітили всіх співаків.
Оцінювало виступи конкурсантів компетентне журі, до складу якого входили заслужена артистка України, директор мистецької школи, викладач музичного коледжу та голова молодіжної ради міста. Престиж конкурсу з кожним роком лише зростає, а майстерність конкурсантів стає все вищою, зазначили члени журі. Тож обрати кращого було складно.
З великим подивом, і це був приємний подив, я продивлялася всі номера, наскільки зараз високий став рівень цього конкурсу, наскільки були яскраві номери, продумані номери. Мене сьогодні вразив хлопець, який отримав друге місце. Він співав душею. Дуже важко співати просто без постановочного номеру. Просто вийшов і заспівав, а заспівав душею. І це дуже цінно в наш В наш час, особливо від молоді таке слухати і чути.
Критерії оцінювання цьогоріч були високі, проте нагороди знайшли своїх володарів. Перше місце у номінації «Сучасна пісня» здобула прониклива Ксенія Вовк, яка виконала пісню рок-гурту The Hard Kiss «Обійми».
Не очікувала, але мені дуже-дуже приємно. Думала, що я все-таки здобуду глядацьких симпатій приз, але перше місце – це дуже-дуже приємно. Я хочу подякувати організаторів цього конкурсу, що нам дають можливість розвивати таланти, показувати. Тому я дуже-дуже сильно задоволена. І мені приємно, що все-таки сенс, який я хотіла донести в цій пісні, зрозуміли всі.
Кращим дуетом фестивалю конкурсу «Вінок України» стали подруги Ксенія та Аміна з піснею «Зима», які були впевнені у своїй перемозі з самого початку.
Ми знали, що ми переможемо. Ми були впевнені у своїй перемозі.
Це дуже неймовірне враження від перемоги, і ти розумієш, що цю роботу, яку ти зробив, вона не напрасна.
І що цю роботу ми робили разом.
Так.
Ми хочемо подякувати своїй вчительці, яка нас, так сказати, у цьому всьому навчала. Це також ми хочемо сказати велике дякуємо своїм батькам, які нас підтримують.
Ніжна та талановита Ангеліна Кудашкіна виборола перемогу номінації «Народна пісня» з композицією «В чистім полі».
Я відчуваю бум у серці, у душі. Дуже крутий конкурс, дуже крута організація, світло, весь цей дим. Це така неймовірна чарівна атмосфера. І тому я бажаю всім, щоб вони приймали участь в таких конкурсах, оскільки це дуже круто. Хочу подякувати управлінню молоді та спорту, нашому міському голові Андрію Білоусову, а також молодіжній раді Кам'янського, звичайно, своєму улюбленому викладачу Корчевній Катерині Володимирівні.
У номінації «Приз глядацьких симпатій» перемогла Софія Говоруха. Усі переможці отримали цінні подарунки від міського голови та громадської організації «Бджола». Вітаємо переможців конкурсу!